Доброго дня, мої любі друзі! Ви знову на каналі Люсік Вишиває. І сьогодні Люсік гуляє з Шадою, розмовляє з вами і співає пісні. Оце я згадала, що колись ще а, в гарні часи, гарні, мирні а, часи, я ж співала в ансамблі, який називався «Акорд імпульсу». Ну, імпульси, тому що ми на заводі «Імпульс» в той час працювали і якби в їхньому Д К займалися. Ну так, акорд. В общем, ансамбль «Акорд». А, ні, не так. Я забула за ті півтора роки, що ми співа... ну, що ми не співаємо. За ці півтора роки війни вже все з голови в мене вилітіло. Ми хотіли називатися «Акорд імпульсу». А потім, ну, дівчата кажуть, да, ну сьогодні від імпульсу, завтра від себе. Давайте називатися просто «Акорд». І ми так і залишились. Ансамбль «Акорд». І ось були такі часи, проходили різні свята, їздили ми, нас до себе звали в різні ем, ой, День села, там восьме березня, всякі свята, свята всякі, які проходили у нас на заводі, ну, в нашому Д К, де ми збиралися, де ми проводили репетиції. Їздили в інші села виступати, бо бува і День села в інших селах, і нас там при, як, запрошували, і ми приїжджали, виступали, давали концерти. Ой, я пам'ятаю, було якось такий час, восьме березня. Ми приїхали у село в одно, в Д К, а там якось сяду, тут таке місцина гарна, посижу, побалакаю з вами. І приїхали восьме березня, ви самі розумієте, холод, били телефонною розмовою. В общем, і був такий час, восьме березня, холод, зима, скажімо так, хоч і початок весни, але холод такий. Ну, ми приїхали, перевдягнулись в вишиванки, ну, під вишиванки одягнули там светри деякі, такі тоненькі, щоб не видно було під вишиванок. А <laughs> потім <laughs> я виходжу на сцену, ми стоїмо всі рядочком, починаємо першу пісню співати. Я відкриваю рота.
І сміх, але тримаюсь, бо люди на тебе ж дивляться, ти ж співати повинен. І, і співаєш скрізь сміх, ну воно коли на усмішці співаєш, то воно тоді ноти краще беруться. Але сміх від чого? Ми всі відкрили роти співати, у нас хукалки з рота пішли. Розумієте, такий холод. І в нас хукалки з рота пішли. Ой, ну потім нахукали <laughs> на деяких слідуючих піснях, нагріли ми <laughs> той зал, ну як нагріли? Поки ми там всі спільну пісню співаємо, всі вийшли. Потім, поки хтось один там вийшов, чи віршик розповісти, чи сольну пісню заспівати, та ми швиденько курточки на себе зігрілися, наче. Слідуюча спільна пісня, знову вискакуємо. <laughs> Всі, ну, куртки поскидали і вискакуємо. Це був такий марафон, ну, <laughs> таке. А через різне бувало проходило. А, а колись ще так було, що я, е, <laughs> ще раз кажу одну історію, хоч я свого часу, ну, два-три місяця е, довелося мені під Москвою за поребрикою працювати нянею. Ну, мені просто такі часи були, мені треба було заробити на квартиру собі, бо жила до цього в общежитті. Ну, в общем, дівчата мені пишуть: Люда, ми такого-то числа виступаємо в такому-то селі. Ти з нами? А я їм пишу: звісно, з вами, бо я з вечора вже виїжджаю додому. Значить так, кажу, дівчата, додому я попасти не зможу. Штани чорні у мене з собою є. Візьміть мені туфлі і вишиванку. А, а ми тоді, кажу, в чому будемо виступати? Одягнемо, каже, чорні штани і зверху вишиванку. Ну, все, по дорозі, я з, з, через кордон, все таке. А, а це село знаходиться по дорозі додому. Я з чемоданом, <laughs> значить, вилажу на початку того села. А мої дівчата ще не приїхали в село. Кажу, я за мільйон кілометрів приїхала, вже готова до виступу. Ну, то ще ми раніше якби збиралися для того, щоб переодягтись, там щось згадати і все таке. І щоб поки дійти треба було через все село пішки на місце. А я ж е, вже ж чекаю, вже ж на зупинці чекаю дівчат.
І сиджу і думаю, стоп, що я через ото усю, <laughs> через усю ту село потягну свій чемодан. <laughs> Я в крайню хату. Е, кажу, слухайте, ми тут йдемо до вашого клубу виступати, а чемодан можна поставити? Да, ставте, будь ласка. Я з чемодана дістала, ой, ще не, не вистачало, щоб мене вкусила. Е, ой-ой-ой, треба відійти. В общем, <laughs> кажу, з чемодана з того дістала, в пакет переклала речі, що мені з собою треба. Е, і е, пішли ми співати. Е, дівчата під'їхали, ми раз дочекалися їх і разом пішли. День, ніч це ж я їхала в автобусі, день е, виступали, е, плясали, танцювали, співали. І ввечері під ніч я тільки попала додому. Ось такі буває, бувають такі у нас цікаві е, моменти мого життя. Що ще вам? А, ще так цікаво було. І мені ж там зарплату доларами було заплатили. Ну що ж тут та оса до мене причепилася. І ми ще дістали гроші, мою зарплату з, з конвертика, з гаманця. І кажу, а ну становтесь, будемо фотографувати. Напишемо, скажемо, ось скільки платять <laughs> за концерти в селі. Ось такі цікаві були. А зараз я хочу, то просто я знайшла е, свої записи, але аудіозаписи, де я співала е, пісню «Чорні очки». І хочу вам заспівати. А, але для того ж, е, я просто хочу заспівати, а потім накласти музику. Бо так мені ж, я ж не можу і співати, і музику, і щоб якість було гарне. Тож, всіх запрошую до перегляду.
Чорні очка, як терен, чорні очка, як терен, чорні очка, як терен, як терен, коли ж ми ся поберем.
Чорні очка, як терен, як терен, коли ж ми ся поберем. Куди ж ти мя поведеш? Куди ж ти мя поведеш? Куди ж ти мя поведеш, поведеш, коли хати не маєш? Куди ж ти мя поведеш, поведеш, коли хати не маєш? Поведу тя в чужую, поведу тя в чужую, поведу тя в чужую, чужую, поки свою збудую. Поведу тя в чужую, чужую, поки свою збудую. Збудуй хати з лободи, збудуй хати з лободи, збудуй хату з лободи, з лободи, а в чужую не веди. Збудуй хату з лободи, з лободи, а в чужую не веди. Чужа хата не своя, чужа хата не своя, чужа хата не своя, не своя, там свекруха лихая. Чужа хата не своя, не своя, там свекруха лихая. Хоч не лає та бурчить, хоч не лає та бурчить, хоч не лає та бурчить, та бурчить, а все ж вона не мовчить. Хоч не лає та бурчить, та бурчить, а все ж вона не мовчить.
Шада. Ну що ж, пошли. Поки я тут співаю, Шада вже всі калюжі поміряла. Доведеться йти до озера купати Шаду. <laughs> Ось таке буває. <laughs> Перед мене побігла, думаю, куди ж вона так побігла? Завжди біля мене ходить, а то аж бігом бігла. Яке щастя у Шади. Боже, йдемо купатись потім. Шада, тобі не глибоко. Шада. А, Шада? Не глибоко. Боже, це жах якийсь. Жах, Шада, жах. Жах якийсь. Треба в озеро вести купатися. <laughs> Шада, як тебе назвати? Радості, да? Господи, пішли. Вилазь, пішли в озеро купатись. Пішли тепер, думала, додому вже йти. Треба на озеро. Ой, Боже. Як от це чудо може додому вести? <laughs> Ой, Господи. Не може обійти ні одної калюжі. Це ж вона вже давно в лісі не була і калюжі не міряла. Ой, ох і Шада. Шада пішла після калюж обмиватися на річку. Шада, що ти там вже траву їси? <laughs> Шада купатися на озеро ми прийшли. Да, Шада, ти траву хочеш їсти. Ось так, озеро, природа. А оце я вам казала, тут така місцина є. Воно якраз, якщо з тієї сторони зайти і дивитися он туди, отак небо, ну чимось схоже на ту картину, що я вишиваю свою собаку Шаду. Так, ось чогось ця місцина, ну дуже мені нагадує.
Шада ще зараз покупається, вона вже трохи поплавала, не встигла взяти камеру до рук, трохи покупається, щоб була чистенька. Бо ж куди її після тих калюж вести <laughs> додому. І потім підемо. Поки дійдемо, вона трошки підсохне. Ось така наша неслухняна Шада. Їй би купатися і купатися. Плавати. З води би не вилазила. О, полізла. Ну ладно. Хоч і багато відпочиваючих на озері у нас, але я хочу вам сказати, відносно чисто. Там закінчується озеро, починається наш гараж. То ми тут, я вже цим озером вам замучила, показуючи. Але просто зараз це ж ми вийшли познімати, Шаду довелося привезти, скупати в озері. І хочу просто вам зняти, ну, відносно чисто. Поскидували там деякі, а, що сміття в кубки, ну так, де багаття розпалювали. Але так нічого. Мені це радує, що люди самі за собою прибирають, бо ми до гаража ж приходимо, і я бачу, скільки тут купа людей після обіду, тут, скажімо так, і місця нема вільного. Але, бачите, на радість, що дуже-дуже у нас чисто. Я ходжу, знімаю, а Шада все собі тельопається. Боже, рай для собаки. Шада, тобі рай для собаки. Злободи, збудуй хату злободи, збудуй хату злободи, злободи, а в чужую не веди. Збудуй хату злободи, злободи, а в чужую не веди.